Кинув гранату у патрульних.
Тікали по лісі із Софіївки.
Через замах на правоохоронців постане перед судом житель Баштанського району. Роботи ще багато.
Ми продовжуємо будувати укриття, укриття будують громади.
Обласна влада прозвітувала, як просувається облаштування укриттів у школах. Творці громадського добробуту.
Повірте, з такою командою, як ви, ми зробимо все.
Напередодні свята Миколаїв привітав соціальних працівників. Сьогодні п'ятниця, перше листопада, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Вчора опівдні російські окупанти знову атакували еф пі ві-дроном Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Дніпровка пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Прес-служба командування повітряних сил повідомила, що в ніч на перше листопада Росія запустила по Україні сорок вісім ударних Б П Л А та вдарила трьома керованими авіаційними ракетами. У результаті повітряного бою тридцять один ворожий дрон знищили, чотирнадцять безпілотників локаційно втрачено, три Б П Л А полетіли у напрямку Білорусі. Також протиповітряна оборона збила одну ракету, решта через активну протидію не досягла цілей. В день тридцять першого жовтня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку у селі Крива Балка Веснянської О Т Г. Сусіди погорільців повідомили, що в будівлі може знаходитись людина. Прибулі за викликом вогнеборці провели розвідку і в одній з кімнат виявили тіло загиблого чоловіка. Загоряння було оперативно ліквідоване, його причина встановлюється. Тим часом у Головному управлінні Де Ес Ен Ес відзначають тривожну тенденцію на зростання кількості пожеж у житловому секторі. З початку року в області зареєстровано таких шістсот одинадцять епізодів. Загинуло тридцять чотири людини, травмовано тридцять три, врятовано надзвичайниками двадцять п'ять осіб. Навіть глибока осінь не стала на заваді. Миколаївські водолази-сапери продовжують розмінування водойм. Для обстеження дна задіяні надводні та підводні дрони. Тож на першочергових етапах у роботу вступають роботизовані комплекси, а вже вилучення або знищення виявленого вибухонебезпечного предмету виконують люди. Надзвичайники кажуть, що сподіватися на безпеку акваторії, спираючись тільки на факт обстрілів у конкретній місцевості, помилково, адже підводна течія може переносити снаряди з однієї ділянки на іншу. Наразі водолазне відділення Головного управління Де Ес Ен Ес Миколаївщини обстежує акваторію річки Південний Буг. двадцятичотирирічний житель Баштанського району постане перед судом через замах на життя поліцейських. Підставою стали серпневі події цього року, коли при патрулюванні території Софіївської громади поліцейський наряд спробував зупинити легковий автомобіль, водій якого порушив правила дорожнього руху.
Оскільки порушник проігнорував заклики зупинитися, зроблені через гучномовець, почалося переслідування. Під час погоні в поліцейських полетіла граната. Внаслідок вибуху були пошкоджені колеса, бокове скло та кузов патрульного автомобіля. Попри це, втікача було тоді затримано, наразі він перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років або навіть довічне ув'язнення. На Миколаївщині ще у ста двадцяти дев'яти школах планують облаштувати укриття. Натомість в інших вісімдесяти освітніх закладах для цього немає необхідних умов. Такі дані озвучила директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська під час свого брифінгу. Як влада планує вирішувати проблему, далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Ми продовжуємо будувати укриття, укриття будують громади. А так, за кошти, частково за кошти субвенції у нас було виділено п'ятсот п'ятдесят один мільйон гривень.
На Миколаївщині продовжується облаштування укриттів у школах. Про це під час тематичного брифінгу у медіа-центрі Миколаївської ОВА розповіла очільниця департаменту освіти Алла Веліховська. За її словами, ще сто двадцять дев'ять закладів освіти у регіоні потребують облаштування сховищ.
Іде співфінансування громад, субвенція складає двісті п'ятдесят чотири цілих тридцять вісім мільйонів гривень, це на десять проєктів на умовах співфінансування, а місцеві бюджети на це виділили більше шістдесяти мільйонів. Була ще додаткова дотація. Додаткова дотація склала двісті дев'яносто шість цілих вісімдесят одна сота мільйона гривень, це сім проєктів.
Проте не всі заклади освіти в області мають підвали або умови для укриттів, зауважила посадовиця. Навіть зі встановленням модульних сховищ громади стикаються з труднощами, зокрема із взяттям їх на облік.
вісімдесят один заклад немає взагалі от проєктів, навіть підвалів таких, де можна було би щось робити. А якщо немає підвалів або підвали не підходять, це треба проводити обстеження ґрунтових вод, тобто там дуже-дуже тоді складний сам процес, і розглядають побудову укриттів, ну, поруч, тобто мобільних укриттів, там модульних укриттів. Є певні проблеми потім, щоб поставити їх на облік.
Загалом з місцевих бюджетів на облаштування укриттів виділили сто дев'яносто мільйонів гривень. Крім того, на Миколаївщині наразі налічується сто п'ятдесят шість захисних споруд цивільного захисту в освітніх закладах, з них тринадцять сховищ та сто сорок три протирадіаційних укриттів.
Це вже достатньо велика цифра, і вона у нас постійно збільшується. Акти отримали з позитивними висновками дев'яносто вісім, із них заклади вищої та фахової передвищої освіти п'ять, заклади професійної освіти п'ять, заклади загальної середньої освіти шістдесят п'ять, заклади дошкільної освіти двадцять три.
Найпростішими укриттями у нас забезпечено триста п'ятдесят закладів освіти.
За інформацією департаменту, на тепер в області в очному форматі працюють дев'яносто чотири заклади загальної середньої освіти з чотирьохсот п'ятнадцяти існуючих. У них сьогодні навчаються майже сто тисяч вісімсот дітей.
дев'яносто чотири заклади у нас працюють очно, це складає двадцять три відсотки. А в них навчається двадцять дві тисячі шістсот тридцять три учнів. сто вісімдесят два заклади за змішаною формою, це сорок чотири відсотки від всіх закладів. Онлайн сто тридцять дев'ять закладів, в яких навчається на сьогодні двадцять дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять учнів. Тобто третина у нас учнів навчаються на сьогодні дистанційно, а сімдесят відсотків у нас, е, здобувають освіту за очною та змішаною формами.
За кордоном залишаються десять тисяч триста п'ятнадцять дітей, які продовжують вчитися в своїх українських школах. Також на Миколаївщині навчається майже п'ять тисяч учнів В П О. Ще сто вісімдесят три дитини залишаються на окупованій території, однак продовжують онлайн-навчання в миколаївських школах. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. Миколаївські поліцейські затримали хуліганів, які двадцятого жовтня на розі вулиць Аркасівської та Марка Кропивницького розбили скляний павільйон зупинки громадського транспорту. Правопорушниками виявилися троє підлітків віком від дванадцяти до чотирнадцяти років.
Друзі пропонували, щоб я розбив стекло на остановці. Я ударив, воно розбилось. Ручка вместе з стек- стекло розбиває. Ну, це що стекло розбиває? Стеклобой. Ну, останов... на остановке вроде бы була одна девочка. А як, ну, там ще дядя, дядько був підбіг, сказав, що ви робите, типа, почав кричати. Ми почали тікати.
Тепер за дії хлопчиків відповідатимуть їхні батьки. Відносно них склали адмінпротоколи через неналежне виконання обов'язків щодо виховання дітей, а поліція вкотре закликає миколаївців відповідально ставитись до комунального майна. У Миколаєві відкрили ще одну точку розливу очищеної води. Вона розташована на базі підприємства «Фармація» та призначена закривати потреби у якісній воді не лише для містян, а й для виробництва певних лікарських засобів. Наші кореспонденти також побували на відкритті, тож усі подробиці далі.
Для роботи підприємства та зручності містян у Миколаєві відкрили нову точку розливу очищеної води. Вона розташована в Інгульському районі міста на базі підприємства обласної комунальної власності «Фармація».
Цей проект ми реалізували в рамках підписаного меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад. Проект почали розробляти ще декілька місяців тому, і наразі він сьогодні реалізований. Це комбінована позиція, тобто частка води буде використовуватись безпосередньо нашим комунальним підприємством «Фармація». Це дебіт води приблизно на тиждень два кубічних метри.
На підприємстві цю воду дистилюватимуть, а далі використовуватимуть для виготовлення екстемпоральних лікарських засобів. Адже раніше цей процес був ускладненим через відсутність очищеної води, розповідає директор фармації Павло Рижков.
Водопровідна вода, на жаль, для виробництва екстемпоральних ліків не підходила, тому ми закупали маленькими порціями воду і в обмеженому об'ємі випускали ліки. Наразі підприємство може випускати повний обсяг препаратів на основі цієї води і поновити майже на сто відсотків виробництво екстемпоральних препаратів для міста Миколаєва та всього півдня України.
Для фільтрації води використовується сучасне обладнання, а декілька ступенів очищення дозволяють перетворити воду будь-якої якості на питну, при цьому зберігаючи її природну структуру та корисний склад.
Точно так же, как и на всех других установках, в этой установке есть очистка углем, есть очистка песком, есть очистка с помощью обратного осмоса и есть с помощью электроники есть полный контроль качества воды.
Точно так само, як і на всіх інших установках, тут є очищення води вугіллям та піском, а також за допомогою зворотнього осмосу. Крім того, завдяки електроніці є повний контроль якості води, тобто неякісну воду ця установка не пропустить.
То есть
Ця станція здатна очищувати близько п'ятисот літрів води на годину. Таким чином передбачається, що ця точка закриватиме потреби не лише самого підприємства, а й містян.
Мешканці міста можуть набрати саме в цьому пункті воду з восьмої ранку до шостої вечора. А також в перспективі реалізації ще декілька проєктів, і не тільки по видачі води. В рамках підписаного меморандуму ми працюємо над питанням забезпечення громад велоскутерами електричними, які дозволяють також безпосередньо мешканцям громади доставляти ті ліки, про які вони потребують.
Тож усі охочі можуть набрати воду у новій точці розливу з восьмої ранку до шостої години вечора. Це не останній подібний проєкт в рамках меморандуму, розповідає Антон Табунщик. Тож попереду ще багато роботи. Катерина Ропташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Олександр Сєнкевич повідомив про початок трансформації ще двох комунальних підприємств – Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротрансу. У листопаді має стартувати їх комплексна оцінка доброчесності. Вона має оцінити рівень управління, прозорості та підзвітності ка пе, визначити потенційні корупційні ризики. Аналогічну процедуру минулого року пройшов Миколаївводоканал. Зараз там триває реформа корпоративного врядування та впровадження нових практик проведення закупівель. У цих починаннях місту допомагає антикорупційна ініціатива Є С. Днями вона вже оголосила конкурс для пошуку компанії, яка і проведе оцінку доброчесності на ка пе «Миколаївоблтеплоенерго» та ка пе «Миколаївелектротранс». Міський голова планує інформувати громаду про подальший перебіг подій.
Погодинні відключення електроенергії можуть повернутися вже наступного тижня. Невтішний прогноз висловили у компанії «Центренерго» та пов'язали його зі значним зниженням температури вже ближчими днями. Через похолодання необхідно буде задіювати аварійну допомогу від операторів суміжних країн для балансування енергосистеми. Але до залучення аварійної допомоги енергетики мають максимально використати власні ресурси, тому й кажуть тепер про графіки відключень. Водночас вони нагадали, що через зниження температури зросте споживання і в європейських країнах, а це призведе до зростання цін на електроенергію та негативно вплине на можливості її імпорту Україною. Традиційно в першу неділю листопада в Україні відзначається День працівника соціальної сфери. Цього року він припадає на третє листопада. Напередодні у Миколаєві відзначили цю дату та висловили вдячність фахівцям на святковому концерті, де до привітань долучилися місцева влада та представники громадськості. Подробиці дізнавалася Олександра Долматович.
У неділю третього листопада в Україні відзначатимуть День працівника соціальної сфери. Напередодні з цієї нагоди у Миколаєві відбувся святковий концерт, що зібрав працівників різних установ соціального обслуговування. Захід став приводом згадати про важливу місію цих людей та підбити попередні підсумки їхньої роботи.
Нашому департаменту в цьому році виконалось вже вісімнадцять років. Що стосується бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, то ми, як завжди, бюджет цього року практично закрили повністю. Всі кошти, які нам виділялися, особливо це те, що стосується соціальних виплат, наданню соціальних послуг, ми освоїли, хоча ще не кінець року, і підсумки року будемо підводити пізніше.
Міський департамент праці та соціального захисту забезпечує підтримку всіх пільгових категорій населення – від ветеранів та військових до людей похилого віку. Скорочення штату, яке відбулося цього року через значні втрати міського бюджету, створило додаткове навантаження на працівників. Однак команда залишається націленою на виконання своїх завдань.
Нам тяжко, хоча це скорочення стосувалося тим, що в наших управліннях ми передали частково функції, а саме субси-, виплату субсидій і пільг нашому пенсійному фонду, тому частину людей скоротили. Ми сподіваємося, що це було останнє скорочення, тому що кількість завдань, які виконує департамент, вони не скорочуються, а тільки збільшуються.
Директор департаменту також наголосив, що основні виклики наразі зумовлені війною. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб потребує житла, якого не вистачає.
Одна з головних проблем у нас – це відсутність соціального житла і житла для внутрішньо переміщених осіб. На жаль, його в місті категорично не вистачає. І сьогодні Е, Міський голова, міська влада думає, як цю проблему вирішити.
Серед нагороджених цього дня директор Миколаївського територіального центру соціального обслуговування Сергій Бондаренко. Центр надає підтримку тим, хто перебуває в складних життєвих обставинах. За останні два роки він реалізував шість грантових проєктів для покращення умов життя своїх підопічних.
Діяльність всього міського територіального центру направлена на те, щоб в наш такий нелегкий час всі, хто приходять до нас, вони відчували нашу турботу, нашу повагу і те, що обов'язково ми створюємо умови для того, щоб життя наших громадян, особливо самотніх громадян, ветеранів, було трішечки краще.
Присутній на заході заступник міського голови Анатолій Петров відзначив особливу роль працівників соціальної сфери у житті громади.
Я дуже вдячний, що у нас у соціальному захисту працюють люди з великим серцем, з відданістю, це без перебільшень, з золотими руками, бо я бачив ті руки, які перебирали картоплю, відбирали зіпсовану, які ділили м'ясо. Тих людей, які обслуговують сьогодні людей поважного віку, у нас їх тисяча дев'яносто в місті на обслуговуванні на сьогодні. І я дуже дякую вам за цю роботу.
Також Сергій Василенко поділився планами департаменту на наступний рік. Спільно з данськими партнерами планується будівництво нового корпусу геріатричного пансіонату, а також соціального містечка в Корабельному районі. Містечко, серед іншого, стане базою реабілітаційних центрів для дітей і дорослих, що значно полегшить надання соціальних послуг у місті. Олександр Доломатович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Від сьогодні у Миколаєві офіційно стартував опалювальний сезон. Міська теплогенеруюча компанія «Миколаївоблтеплоенерго» повідомила, що починаючи з першого листопада підприємство має десять днів на подачу теплоносія споживачам. Містянам нагадали, що запуск котелень – це складний технологічний процес. Тепловики у цілодобовому режимі працюватимуть, аби здійснити пускові роботи на всіх об'єктах та подати тепло якнайшвидше. І на завершення про погоду у суботу другого листопада. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Миколаєві обіцяє бути ясним, без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний поривчастий, середня вологість становитиме шістдесят відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Що думаєте про хуліганські дії малолітніх вандалів, які розбили зупиночний павільйон, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.